Всім привіт, мої любі підписники! Сьогодні в нас друга частина другого уроку по Scratch. І я вам нагадаю, що ми розглядаємо блоки Looks. У минулій частині цього уроку ми ознайомились, як малювати тло або фон та спрайтів. А сьогодні ми будемо розглядати блоки Looks. І перший блок Say Hello for two seconds. Якщо ми натиснемо на прапорець, то бачимо, що він говорить hello дві секунди. Або скільки ви хочете секунд. Наприклад, три секунди він буде говорити і. І ось він говорить і три секунди. Далі Say hello — це такий самий блок, тільки він е, говорить hello, поки, поки ми не дамо йому говорити щось інше. І далі think hmm та for two seconds та think hmm це те ж саме, тільки воно буде ось такій хмарці. Типу він думає. Далі switch costume. Це змінює костюм на костюм два. Наприклад, в нас зараз костюм один, ми бачимо тут. І ми натискаємо, і воно змінилось на костюм два. І далі тут можна вибирати костюм один, і воно зміниться відповідно. Далі next costume, він буде на наступний костюм, але якщо це останній костюм, то він буде переходити на, на самий перший. І воно буде по кругу. Ось так, бачите? Перший, другий, перший, другий. Далі. Switch backdrop і next backdrop — це те ж саме, тільки з фоном. Далі change size by ten. Воно збільшує його на десять або наскільки ви хочете. Нагадую, розмір можна тут подивитися. А якщо буде мінус, наприклад, десять, то воно буде навпаки зменшуватись. І далі set size сто, або скільки ви хочете, це йому задається розмір, наприклад, сто. Далі Change Color Effect. Або інші, які ми розглянемо трішки пізніше. Change Color — це він змінює колір. Далі Change Fish Eye — це він це його ось так роздуває.
Далі. Ось це е, ось така воронка, спіраль. Далі pixel art — це він пікселізується і е, в кінці кінців е, перетворюється на е, один піксель. Далі mosaic — це він ось так ось подвоюється. Потім Brightness — це р- яскравість. Якщо е, тут е, двадцять п'ять, наприклад, то він стає е, яскравішим і о, е, може дійти до ось такого білого. А якщо е, мінус двадцять п'ять, то воно навпаки стає темнішим і може дійти до ось такого е, темного. І далі Ghost Effect — це е, е, прозорість. Наприклад, на двадцять п'ять. І ось це вже якась тінь виходить. І ви ще могли помітити, що е, щоб збросити, е, скинути ефекти, я е, використовую цей блок Clear Graphic Effect. І так, він збра- збрашує ефекти, і в нас звичайний кіт. І далі Set Color Effect або інший ефект. Це е, воно задає просто ефект, наприклад, тридцять чотири, і він не змінює, а задає. Далі Show і Hide — це дуже прості блоки. Show показує, Hide ховає. Все. І ще е, забув сказати, що Ghost Effect, його е, можна приміняти тоді, коли ви хочете зробити колізії із спрайтом, але е, ви хочете, щоб спрайт не було видно. І тому е, приміняють Ghost Effect, тому що якщо ви його сховаєте, цей спрайт, то і з ним колізії оброблюватись не будуть. Тому е, ставлять ось так Set Ghost Effect to сто, і його не видно, але, але він show. І в нього просто на сто відсотків прозорість. І далі Go to Front Layer, це він якби над іншими спрайтами. Можна додати спрайт. Це я розповідав у минулій серії, у минулій частині, наприклад, яблуко. І зараз, як ви бачите, яблуко, воно перед котиком, воно закриває котика. Але якщо ми натиснемо Go to Front Layer, то котик буде перед яблуком. А відповідно, якщо Back Layer, то за яблуком. Далі Go Forward One Layers. Go Front Layer він е, зразу на, с- на самий верх перетаскує. А Go Forward е, one Layer, е, наприклад, тут може бути не one. Оскільки хочете, наприклад, one він на один layer. Наприклад, ще один м'ячик зробимо.
І ось, як ви бачите, котик за яблуком, а яблука за м'ячиком. М'ячик найпопереду, яблука посередині, а котик е, позаду. Якщо ми натиснемо Go to Front Layer, то він одразу переміститься е, е, навіть е, далі м'ячика. А якщо на один, то він буде е, попереду яблука, але за м'ячиком. І відповідно backward one layer — це він на один шар назад. І далі, як і в категорії Motion, е, останні три блоки показують значення. Costume number або name – це ім'я костюму. Наприклад, е, зараз він costume два, і перевіряємо, він дійсно costume два. Або costume number другий. І ось тут бачимо у кутку циферку два. Значить, е, все правильно. Далі backdrop number і name — це те ж саме, тільки з фоном. І size показує його size, наприклад, сто. Якщо ми зробимо ось так, то буде вже сто тридцять. Наприклад, якщо ось так, то буде шістдесят. І ще я хотів показати, ви вже можете зробити е, щось типу анімації, але щоб її зробити е, автоматично, треба буде е, цикл. А цикли ми будемо потім вчити, потім дійдемо до цього. Як зробити анімацію? Move ten steps, Next costume. Якщо ми приберемо Go to нуль нуль і приберемо ось ці спрайти, які нам заважають, то, як ви бачите, котик ось так ось рухається. Або, щоб краще видно, можна його розвернути. І він ось так ось рухається. Поки що це все. Е, Посилання на е, першу частину цього відео та весь список відтворення по Scratch буде в описі. Всім до побачення, бувайте!